В Отинії відкрили пам'ятник легендарному отаману Семенові Височану. Його встановили у центральній частині містечка біля селищної ради. Тепер всі, хто проїжджатиме населеним пунктом, буде мати нагоду побачити монумент. На його відкриття запросили багато знаних прикарпатців. Серед запрошених і наші журналісти.
Низький уклін всім отинійцям, всім покутянам за вашу пам'ять про національно-визвольну боротьбу українського козацтва за волю України!
Так великий козацький отаман вітав отинійців. Семен Височан – український військовий діяч, керівник селянського повстання, що розпочалося в Східній Галичині восени тисяча шістсот сорок восьмого року при підході військ Богдана Хмельницького до Львова. В тому ж році із окремих повстанських загонів він сформував у місті Отинія військо, що налічувало п'ятнадцять тисяч осіб, і очолив повстання проти польської шляхти. Його ім'я – гордість прикарпатського містечка. Про нього в селищі говорять і великі, і малі. Тому і було вирішено встановити пам'ятник легендарному козаку у центральній частині Отинії. Селищний голова зазначив, що спільно із громадою та меценатами це вдалося зробити швидко.
В нашому містечку Отинія сьогодні величне свято. Це освячення пам'ятника керівнику народного повстання на нашій покутській землі тисяча шістсот сорок восьмого — тисяча шістсот п'ятдесят першого років козацькому полковнику Семену Височану. Наша Отинія належить до стародавніх поселень на Покутті. Наша Отинія в документах вперше згадується в тисячу, тисячу, в тисяча сто сорок четвертому році, і в дві тисячі чотирнадцятому році ми будемо відзначати вісімсот сімдесятиріччя Отинії. Наша громада не забуває добрих народних традицій, а тільки їх примножує. Бо в Отинії живуть працьовиті і добрі люди. І з їхньою допомогою сьогодні у нас в центральній частині містечка височить гарний пам'ятник.
До Отинії приїхало чимало відомих людей Прикарпаття, та чи не найбільше було козаків. Окрім Височана із його побратимами були ще й козаки із Нових Кривотул та Івано-Франківська. Одних лише генералів було більше як півтора десятка. Всіх присутніх вітали і очільники Коломийщини. І Михайло Негрич, і Богдан Балюк зазначили, що Семен Височан є гордістю нашого краю.
Сьогодні я хочу від голови обласної державної адміністрації, від себе особисто подякувати цим людям, які спорудили пам'ятник Семену Височану. Це пан Хавлюк, я пам'ятаю, коли цей пам'ятник робив, робили люди і робили люди своєю напруженістю, своєю працею. І сьогодні ми маємо гарний, прекрасний пам'ятник нашого полковника Семена Височана в столиці козацькій триста шістдесят три роки тому назад, де була ваша Отинія столицею. Так мені тільки що казав Василь Жибак, бо він житель Отинії, що Семен Височан вінчався у церкві селища Отинія. Тому я вас вітаю всіх з таким гарним, прекрасним літнім святом.
Поважним гостям свята приготували в подарунок тарілки із зображенням легендарного полководця, а новокривотульські козаки салютували герою пострілом із гармати.
Слава Україні!
Опісля відбувся святковий концерт місцевих творчих колективів. Також на урочистостях нагородили всіх, хто допомагав спорудженні монументу. Із Отинії Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».